Вони кажуть, я просто не знаю, чи мені укладати цю угоду, або я не знаю, чи маю я це робити. І моє питання завжди: чого це буде коштувати вам вашим стосункам з Богом? Чи доведеться вам відмовитися від спілкування зі своєю церквою, від молитви, від навчання? Для мене це найголовніше. І я можу сказати: якщо це призведе до негативного впливу на ваші стосунки з Богом, тоді це не Божа воля, це перш за все. Насправді це те, над чим я розмірковувала кріс. Я вважаю, що знати голос Божий дуже важливо. Думаю, що багато людей не впевнені, чи це воля Божа, бо вони не знають голосу Божого. Я згадала послання до Филип'ян, розділ 4, вірші 6 і 7 ні про що не турбуйтеся за будь-яких обставин через молитву, прохайте Господа про що потребуєте, та завжди дякуйте йому за все, що маєте. А потім говориться, що коли ми це робимо, то мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця, ваші та думки в Христі Ісусі. Але як саме це здійснюється в першу чергу через подяку? Ми не беремо це до уваги, коли нас переповнює тривога з приводу того, чи це Божа воля. Не приділяємо часу тому, щоб зупинитися і згадати, проаналізувати все, що Бог вже зробив. І ми приголомшені, тому що думаємо, Боже мій, я не бачу шляху вперед, я не знаю, що робити. Коли ми приходимо до нього, щоб справді почути його голос, його поради, його мудрість? Саме тоді він промовляє до нас, і ми маємо бути вдячними за це. Коли ми дозволяємо нашій вдячності оточувати нас і огортати наші тривоги, тоді і приходить мир Божий. І саме тому так важливо взяти свої тривоги. Чи я маю рухатися у цій справі, чи погодитися на нову роботу, чи варто мені бути в цих нових стосунках, принести їх до Бога і молитися, шукаючи його обличчя та його волі. І я повністю згодна зі Словом Божим. Нам бракує саме цього. Ми прагнемо почути Божу волю, вербально озвучену. Попередньо не враховуючи, що слово Боже каже про нашу ситуацію, взагалі просити у Бога ясності це добре, і це має сенс, якщо ми чогось не бачимо. але не применшуйте силу слова Божого, що промовлене у ваше життя просто зараз. Кілька років тому я потрапила в ситуацію, коли господь покликав мене залишити роботу, яку я любила. І Я дуже переймалася з цього приводу, але зрозуміла дещо дуже важливе. у всьому писанні Бог кликав багатьох людей у невідомі місця і Він не давав їм повної дорожньої карти. Наприклад, Бог не сказав. Так, Авраам, ось що я хочу, щоб ти зробив. Візьми Ісака і прийди от сюди. Ми зробимо те і те. Далі з'явиться Агнець. Бог цього не робить. Але завдяки нашій вірі, через наш послух Богові, коли він говорить у наше життя через наші надії, коли ми робимо те, що він наказав, Бог являє свою вірність. Його слово не скаже так, погоджуйся на це підвищення, але його слово переконає тебе, що Бог тебе ніколи не покине. І Якщо він кличе у невідоме, це означає, що він вірний і буде підтримувати тебе там заради своєї слави. І він буде підтримувати вас, доки ви замислюєтеся, у чому полягає для вас воля Божа. Це дійсно дуже важливо. Перш за все, слідуйте Божому Слову. Це означає ніколи. Не молитися про щось протилежне Божому Слову Крістін казала, що знає людину, яка використовувала писання, щоб виправдати свою поведінку. А я мала подругу, яка молилася і просила Бога, щоб її хлопець кинув свою дружину. І вона думала, що це доречна молитва. Я пам'ятаю, як сказала їй зачекай, не кидай слухавку. Маємо ще трохи поговорити, тому що є дещо набагато важливіше ніж те, чого як ти думаєш, тобі треба. Це було багато років тому, і якщо вона зараз спостерігає за мною, то може сміятися. Тому що, якби Бог навіть розглянув таку обурливу ідею, це було б знищенням її життя. Писання існує задля того, щоб дати нам карту. Шлях, контекст щодо найкращої та великої ідеї. Ми, як віруючі, завжди маємо пам'ятати, що наше життя. Що ми самі дуже важливі. Моя історія важлива для мене і для Бога. Але моя історія є частиною великої Божої ідеї для усього людства і для усієї вічності. І я хочу прочитати вам уривок із писання Даниїл сорок тому що остаточна воля Бога це розбудова Його царства. І ось сказано: за часів тих царів Бог Небесний створить царство, яке ніколи не буде ні зруйноване, ні залишене іншому народу. Далі він продовжує і каже: воно повалить усі ті царства і покінчить з ними, а саме існуватиме повік. Чудова новина полягає у тому, що у Бога є дивовижний план для нас. Для наших дітей, для наших чоловіків, для нашого бізнесу, і це буде краще ніж ми можемо навіть насмілитися мріяти. Ось про що каже Біблія, і ми маємо пам'ятати, що його план щодо нас невідділимий від його великого плану. Так і, чесно кажучи, Лорі, хочу повернутися до того про що говорили Кріс і Робін. Початком витоком всього має бути слово Боже. Мені подобається лист Павла до церкви, і Кріс, я зараз кажу це неправильно. Салоніки. Це звучить красиво. Салоніки Павло вочевидь. Любить цю церкву. Він так любить цих людей, але ось що говориться у першому Солонянам 5, вірш 16. Завжди радійте, ніколи не припиняйте молитися. Будьте вдячні за будь-яких обставин, бо це Божа воля щодо вас, хто належить Христу Ісусу. Тож, якщо ви зараз сидите вдома і думаєте, ну я насправді не думаю про великий кар'єрний крок, я не думаю про стосунки. Я просто хочу знати сьогодні, як мені виконати волю Божу. Тут говориться. Завжди будьте радісні, ніколи не припиняйте молитися. Будьте вдячні за будь-яких обставин, і саме це найбільше змінило моє життя. Я буду вдячна за будь-яких обставин, не лише тих, що мають сенс для мене, чи тих, які я б вибрала, але й за виклики. Також. Дякуйте Богові за кожне «ні» так само. Як і за кожне, так цілком згодна. Я знаю, що ви усі можете озирнутися назад і подумати, о, дякую, господи, що ти не відповів на ту молитву, так як я тоді хотіла. Я думаю, що це практичний спосіб показати сьогодні, як ми з вами можемо виконувати волю Божу. Мені дуже подобається наскільки практичним є слово Боже для кожного з нас. Я вважаю, що одна з речей, про які також слід пам'ятати, і це для мене практична сторона Божої волі. Якщо ви маєте сумніви щодо того, чи є щось Божою волею, то одне з найважливіших питань до себе в такі моменти: чого це від мене вимагає, чого це буде коштувати моїм стосункам із Богом. По роботі я маю повсякчас спілкуватися з колегами християнами. Вони кажуть, я просто не знаю, чи мені укладати цю угоду, або не знаю, чи маю я це робити. І моє питання завжди: чого це буде коштувати вам? Вашим стосункам з Богом? чи доведеться вам відмовитися від спілкування зі своєю церквою, від молитви від навчання? для мене це найголовніше, і я можу сказати, якщо це призведе до негативного впливу на ваші стосунки з Богом, тоді це не Божа воля, це перш за все.